Соціальний захист мешканців міста – пріоритет діяльності органів місцевої влади, особливо з огляду на повномасштабне вторгнення Росії, що триває ось же четвертий рік поспіль, та негативні економічні процеси в країні. Протягом 2024 року 326 тисяч криворіжців отримали допомогу від міста в ці складні часи. На соціальну підтримку направили більше 912 мільйонів гривень. Зокрема, військові ветерани та їх родини отримали більше 90 мільйонів гривень.
Незважаючи на всі складності воєнного часу, Кривий Ріг залишився містом соціального захисту. У 2024 році забезпечено всі матеріальні допомоги, жодну матеріальну виплату не скасовано. У Кривому Розі реалізована комплексна муніципальна програма соціальної підтримки мешканців міста, яка включає більше 50 видів прямих грошових допомог. Такого немає в жодному місті України.
З огляду на періодичні ракетні та шахедні атаки на місто, а також викликані ними руйнування майна мешканців Кривого Рогу, місто підставило своє плече в питанні вирішення проблем із помешканнями, запровадивши безпрецедентну унікальну програму допомоги постраждалим. Це, без сумніву, приклад для всієї країни.
У Кривому Розі діє унікальна для України програма виплат за пошкоджене і зруйноване ворогом майно. З початку війни такі виплати з бюджету Кривого Рога міської територіальної громади вже отримали 9289 мешканців міста на загальну суму 333,7 мільйона гривень. У тому числі 146 власників зруйнованого житла отримали матеріальну допомогу на придбання нових осель.
Слід зазначити, що 146 родин отримали від міста кошти в майже 151 мільйон гривень на купівлю нового житла. 3825 родин отримали з бюджету міста 134,5 мільйона гривень матеріальної компенсації за пошкоджене майно. А ще 23 мільйона гривень спрямували для майже 9200 криворіжців, які опинились у складних життєвих обставинах.
Ворог спрямував на місто понад 180 ударів. Пошкоджено і зруйновано лише минулого року 1442 будинки криворіжців. З початку війни вже більше 3000. Але ми згуртовано працювали, долали труднощі, надавали допомогу людям. Нам вдалося забезпечити стабільне функціонування громади, реалізувати важливі інфраструктурні проекти та всі проекти соціальної сфери.
Від щирого серця хочу подякувати вам, шановні земляки, за силу духа, витримку, небайдужість.
У 2025 році влада продовжує надавати всю необхідну допомогу мешканцям Кривого Рогу, а також підтримку всім життєво важливим сферам життя міста. Соціальна підтримка, ветеранська програма, захист населення, підтримка сил оборони України, інфраструктурні перетворення. Добробут криворіжців завжди був та залишається пріоритетним напрямком діяльності влади міста. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.